Святий, співаєм тобі, святий, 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 співаєм тобі, святий, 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 співаєм тобі, святий, святий, святий. Бо дитя народило, даний нам Божий син, він панує, вся влада на раменах його.
О, бо дитя народилося.
Бо дитя народилось, даний нам Божий син, він панує, вся влада на раменах його. Бо дитя народилось, даний нам Божий син, він панує, вся влада на раменах його. Співаємо, хай прийде царство Бог твоє, співаємо, хай прийде царство Бог твоє, співаємо, хай прийде царство Бог твоє, співаємо, хай прийде царство Бог твоє. Співаємо тобі, святий, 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 співаємо тобі, святий, святий, святий.
Бо ти святий наш Бог. Твоя святість, вона вкриває нас. Бог святий.
Ти вірний і праведний, могутній, неймовірний Бог. Алілуя. Ми славимо Тебе. Вдячні Тобі, Господь, за кожен крок нашого життя, за подих, що Ти вдихаєш, Господь, в нас. Ми дихаємо Тобою. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою неймовірну присутність. Ми вдячні Тобі. Алілуя. Алілуя.
Слава Господу, церква. Сідайте, будь ласка. Слава Богу. Дивіться, мене звати Наташа, я служу в дитячому служінні. І декілька тижнів ми вивчаємо Ноя, потоп і його слухняність до Бога. І такі цікаві речі діти задають. Да? У мене молодша група з 3 до 5 років. Там перший день ми про те, що земля наповнилась людьми, які не слухались Господа, і вони робили зле, і Богу було це неприємно. А там другий раз ми вчимо, що Бог сказав Ною, щоб він зробив ковчег. І ми знаємо, що ковчег робився не день, не тиждень, не місяць, да? Він робився дуже довгий час. І це, уявіть, це ж не так, як зараз у нас є техніка, да, яку пішли там, вирвали дерева, якось там опиляли. Це все було вручну зроблено. Тобто Ной був слухняний Господу. Да? Потім ми знаємо, що не було дощу зовсім на землі, і коли Господь сказав, що я нашлю воду, да, і ми знаємо, що вода була не тільки з неба, але і з землі, да, земля розверзлася, написано, і потоки води пішли з землі. Тобто було дуже багато води, а до цього ж не було, до цього не було дощу. Ной був слухняний, так? І дивіться, я приготувала таку малесеньку картинку. Ми кажемо, я вірю в Бога, да?
І мало людей кажуть, я слухаюся Бога. Дуже багато людей, коли я розповідаю і кажу, люди, Господь вас любить, вам просто все, що вам треба, просто сказати, що Господь, я здаюсь, я твій, візьми мене, веди мене за собою, я хочу жити з тобою. І вони кажуть, та я віруючий, я там ходжу в якусь церкву раз в рік там, і так далі. Ну, я не засуджую, ми ніхто не засуджуємо це, так? Але дуже важливо бути слухняним Богу. До чого я це кажу? Бог пояснив в слові, що непослух – це прирівнюється до колдовства, до ворожби. Коли мої дітки, у мене троє дітей, да, і коли вони були ще малі, і вони не слухались, ну, у кожного тут є діти, онуки, це дуже важко. Ти вже пояснюєш, ти вже і цукерочку, і пряничок, а потім вже там і голос підіймаєш, а вони, ну, наче, да, як танком пруть. І ти розумієш, що ти всередині навіть тілом своїм відчуваєш, ну, протидію, да, оцю дитячу маленьку протидію, яка на тебе вплине вже досить сильно, ну, да, як колдовство, можна так сказати. І в Самуїла, 1 Самуїла, 15 глава, 23 віршом, там і написано, да, що непослух прирівнюється до ворожби. Да? І ще там, зараз, одну хвилиночку, далі пояснюється, що а свавільство, тобто коли я роблю по своїй волі, да, як провина та служба бованам, тобто ідолам, да, щоб було зрозуміло. Ми ж ніхто не думаємо, що ми ідолопоклонники. Да? І я своїм дітям пояснювала, що ідоли – це не тільки ну, якісь там каміння, да, які робили раніше, там жертви приносили. Ні, ідоли – це може бути раніше телек, да? Зараз інтернет, якісь, не знаю, куміри, там зараз модно оці корейські групи, всякі такі. Це все одно ідол, то що воно в твоїй душі стоїть на першому місці. Коли я тільки прийшла до Господа, це було 99-й рік, і мама моя мене навчала, що Наташа, всі гроші, всі кошти належать Господу. І каже, ти заробила 7 гривень, а я заробляла 7 гривень на заводі, відклади 70 копійок. А мені так було дивно, мама, ну як ти собі уявляєш, я 7 гривень заробляю, мені ледве-ледве вистачає, щоб сьогодні нагодувати свою дитину. А вона мені каже, все одно, відкладай. І це було дуже важко, правда, скажу вам. Бо мені здавалося, ну, до цього, наче, знаєте, була зарплатня, була робота. А тут немає жодної роботи, є тільки от я на базарі, да, на когось торгую. І ці 7 гривень, це було, ну, все, що у мене було. На служіння з південно-західного до кінотеатру України, да? Ми ходили пішки з малою. І ми навіть було таке, коли взимку їхали на траліку, а він не може їхати із-за того, що там таке ожеледиця. Вона казала: мама, давай вийдемо, побіжимо швидше, бо то буде швидше. І ми тоді сміялися, і тобто, ну, розумієте, да? Це була мала сума, але ми відкладали. І мала мені нагадувала, і я іноді це так, типу, твердо знала, що я відкладаю. І я це робила не тому, що я це розуміла. От я дійсно це не розуміла. Я робила з того, що це я слухала свою маму. Да? Але зараз я це роблю, тому що я слухаю свого Господа. Я сама прочитала про десятину, да? І коли мені почали казати, ну і знаєте, я коли прочитала, воно до мене дійшло, воно наче в мене отак от корінням влізло. І коли люди, з якими ми потім там молилися, спілкувалися, вони казали про те, що десятина, слово про десятину, яке написано в Біблії, воно для того, да, ну, тої частини до Христа, коли Христос народився, типу, це вже відмінили. Ні. Жодного слова немає, що ми можемо розділити ветхий, да, старий заповіт і новий, і типу ми тепер живемо. Ну да, ми живемо так, але ми все одно любимо Боже Слово, яке є в повноті. Ми не можемо його роз'єднати, правда? Да, ми не вбиваємо там якихось царів, не захоплюємо, ми живемо в сучасному світі. Але те, що належить моєму Господові, бо все належить йому, ви не свої, ви належите йому, я належу йому. І тому оця частинка, да, яку я, коли отримала зарплатню, я її замотую там, або відкладаю, да, коли в мене немає замотки. І я просто її зберігаю для Бога. Бог дивиться на мене просто як на слухняну. Розумієте? Не на ту, що така суперова там якась, ну, виділується, да, або ще щось, а просто слухняна, єдине. І це дуже-дуже важливо, і це дуже цінно. І я хочу поділитися з вами таким смішним свідченням, яке у мене було. Понеділок я вдягаюся, іти наче на асет. Не наче, а йти на асет. Мені дзвонить вчителька, каже, що Наталія Миколаївна, все окей, все в силі. Вже було зранку замінування, значить, ви вже влучаєте на урок, вже все, повернули назад, бо там, що не понеділок, в них замінування. І каже, приходьте. І я, алілуя, давай прославлять Бога, бо в мене ще 2 години. І я така, слава Богу, я прославила Бога, молилася, Бог там давав, ну, якісь слова. І я отака, знаєте, типу, вся не знаю навіть, як сказати, збуджена. Да? Я вдягаюся, виходжу, і коли я витягую ключі з карману, взагалі в мене такої звички немає, щоб я гроші в карман клала, але тут я витягую ключі, і в мене сотня випадає, і отак вона, типу, якщо це площадка, да, вона наче по центру, ближче трошки до моїх дверей, але вона випадає. Я пішла, ну це я не побачила, я пішла, провела асет, сходила в магазин, купила продукти, повертаюся додому, я така раз, ого, пройшло досить багато часу, да, як мене не було. Звісно, що люди ходили, але Бог зберіг, ото, наче це невелика сума, да, 100 гривень, але мені було приємно. І я дякую Господу, що Він завжди-завжди береже все, що наше, і нас, і все, хто нам належить, наші дітки і наші родичі. Слава Господу!
У нас проблема з безперебойником чи з генератором, тому клавіші у нас не працюють, будемо співати акапельно. Давайте піднімаємось під барабани. Очі звожу на гори, звідки
Прийде мені допомога від Господа, мені допомога від нього. Свої очі звожу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від нього. Він не дасть захитатись нозі моїй, не дрімає мій сторож, не дрімає, не спить. Він не дасть захитатись нозі моїй, не дрімає мій сторож, не дрімає, не спить. Сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти Піднімеш мене, ти поставиш мене над горою, сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною, Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою.
Слава Богу. Давайте віддамо Богу оплески, Він достойний. Слава Богу. За все йому слава. Будемо приймати благословіння від Господа. Я проголошую благословіння заповіту, які по праву належать вам, Господі Ісусі Христі. Так як ви вірні в десятинах, пожертвах та приношеннях, Боже Слово говорить: «І ти мене випробуйте, чи не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас благословіння аж надмір». Я проголошую фінансовий зріст на вас та вашу сім'ю. Я закликаю найкращу роботу для тих, хто її потребує чи має бажання отримати. Я проголошую прорив в судових справах у питаннях придбання та передачі майна, яке по праву ваше. Я закликаю збільшення благословіння на всі продажі, комісійні винагороди, фінансове зростання та розповсюдження продукції, та щоб нові фінансові можливості приходили у ваше життя. Я закликаю, щоб гроші приходили до вас від ще невідомих вам джерел. Я благословляю всіх незаможних. Нехай ваш розум буде натхнений благочестивими ідеями для творчих винаходів. Я молюся за тих, хто має свій бізнес, щоб рясні благословіння були вивільнені на вашу справу тою мірою, якою ви благословляєте своїх працівників. Я руйную бідне мислення і молюся про оновлення миру вашої свідомості, та щоб ви отримали фінансову свободу. Я прошу, щоб Бог заповіту заборонив всяким пошестям пожирати ваші земні плоди та відновив усе, що було у вас украдено та загублено. Боже Слово говорить: благословіння Господнє, воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. І нарешті, що Бог дає насіння та хліб на поживу сіячеві, і Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і в усьому мали повний достаток і збагачували.